Вітаю вас на своєму каналі і пропоную вам сьогодні прогулятися зі мною садовим центром серед декоративно-листяних кімнатних рослин, пальмових та ліан. Зразу при вході мені дуже сподобалися ці шикарні кротони, особливо ось ці кучеряві красунчики. Далі були дуже красиві діфенбахії з таким яскравим листям, свіженьким листям, досить великі. Ось ви бачите ціни. Ну, я думаю, для таких рослин досить немаленьких і навіть не самі великі ціни. Я не знаю, як за ними доглядають там, але вигляд у них був дуже красивий і дуже шикарний. Мені ще дуже подобається спостерігати за рослинками, такими, які в мене є в наявності, і мені дуже цікаво, які вони виростуть в майбутньому. Ось подивіться, яка шикарна аглаонема, з яким листям. Тому дуже хочеться ось свої рослинки побачити і виростити до таких розмірів, щоб вони були такі ж шикарні. Аглаонема лемон. У мене є така маленька, я довго роздивлялась цих красунь. Ну, дуже хочеться для себе виростити таку шикарну рослинку.
The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light,
Красунечки паперомії,
just two hearts
дуже гарненькі.
Never sleep, never stop.
Драцени, лемон. Ось такі свіженькі, шикарно так вони досить виглядали.
We're gonna be two hearts running wild.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Мої улюблениці бегонії, ну, звичайно, мали вигляд такий собі. Взагалі дуже рідко в таких садових центрах декоративно-листяні бегонії дуже такі красиві. Ну, ось тут ця червоненька мені дуже споця, і ось наступна буде така червоненька, дуже така гарненька. Колір у неї такий був яскравий, ну, така, наче свіжо, дуже гарно виглядала.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Традисканція і традисканція калізія. Такі вже досить гарні сформовані кущики.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all
Папоротники, ну, було так декілька сортів, таких сортових папоротників. Дуже гарні кущики можна було, ну, вибрати.
running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Красуні калатеї. Ну, я ж ще раз повторюсь, не знаю, як за ними доглядають. Я бачила, що їх поливають шляхом замочування. Але вони, ну, навіть калатея, яка досить примхлива така рослина, але мали дуже красивенний вигляд. Я ще араукарія. Також я пророщую, хочу виростити вдома араукарію в домашніх умовах. В мене є відео на цю тему, ну, поки дуже важко мені це вдається.
Rise like tall buildings
Також рослинки дуже мені сподобались, це плодові. Мандаринки, там були лимони, ананас ось зразу був. Ну, такі декоративні, досить красиві.
Wanna chase the night, wanna dance to the light.
Я думаю, що ще більшість рослин, які ростуть в садових центрах, все-таки їм більше подобається прохолодне повітря. Коли ми приносимо ці рослинки додому, все ж таки вдома в нас більш тепліше, а там, мабуть, ну, більше 18 градусів точно немає, тому вони якось краще зберігаються і поливають їх всі однаково, наливають в контейнери воду. Я якось була присутня при поливі, бачила, всі замочують, а потім виставляють, водичка стікає. Ну і їм це подобається. Мають вони вигляд досить таки непоганий.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had.
Дякую всім, хто прогулявся зі мною садовим центром і полюбувався цими красивими рослинками. Усім мирного неба! Кому подобаються такі відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Можливо, ще десь є такі шикарні садові центри, я при можливості, звичайно, їх відвідую.
До нових зустрічей, мирного неба!